Мене звуть Настя Лухтан, я викладач з вокалу та співзасновниця Your Voice Studio. І я тебе запрошую на свою ідеальну розспівку для високих звуків. І зараз у нас з тобою буде друга вправа. Поїхали! Друга вправа, її задача для того, щоб ми вже потроху вмикали нашу вузість гортанну. Да? Що таке вузість гортанна? Це коли ми починаємо щось зглатувати, ми відчуваємо, що у нас починає закриватися. Да? І от зараз зробіть процес, коли ви починаєте зглатувати, але зупиняєтесь на середині процесу. Так, і, скажіть, да? Отаке. Воно зручне, нічого не зажате, все дуже вільно і спокійно. Ось такий звук нам потрібен, бо найчастіше, коли ми робимо тванг, це є вузість гортані, да, ми намагаємося зажати повністю всю гортань. Нам це не потрібно, нам потрібно зажати тільки один маленький хрящик, що знаходиться вгорі. Тільки він. Все інше має бути вільним. Поїхали співати. Зміна вузько, ширше, вузько, ширше.
NA-U, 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 NA-U.
Зміна майже не відчувається.
NA-U, NA-U, NA-U.
І все сюди, ніби ви людям, все віддаємо людям.
NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U.
Трошки сумно.
NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U.
Тут вже важче робити звук з повітрям. NA-U, NA-U, NA-U. Бо хочеться залишити піч, але треба. NA-U, NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U. І м'яке піднебіння трошки працює. NA-U, середнє високе NA-U, NA-U. NA-U, NA-U, NA-U. Супер! От ми і зробили з вами цю вправу. Я вас вітаю, ви вже на крок ближче до неймовірного міцного міксту та белту. Поїхали далі.